Впоралися за 3 дні. Бригада вихідців з Донецької і Харківської областей розібрала на металобрухт майже весь недобудований цех заводу залізобетонних конструкцій на вулиці Воєводіна у Сумах. Споруда за рішенням суду перебуває під арештом і будь-які дії на об'єкті є незаконними. Співробітники управління по боротьбі з організованою злочинністю затримали дев'ятьох робітників. Причому не лише за крадіжку металу, а й за зберігання зброї.
В ходе проведения следственных действий были осмотрена техника, которая работала на данном объекте, автомобили, на котором граждане Донецкой и Харьковской области прибыли на территорию Сумской области, а также жилье, которое они арендовали на территории города Сум. В квартире, которую они арендовали, было обнаружено и изъято две гранаты РГД-5. Проводятся дальнейшие следственные действия.
Приехали по знакомству, работали вместе раньше.
А почему согласились приехать сюда? Работы нет?
Ну а где можно в нашей стране найти работу?
Серед затриманих є і раніше судимі. За їх словами, хотіли вирізати арматуру, щоб потім здати її у пункти прийому металобрухту. І навіть не здогадувалися, що діють незаконно. Власник демонтованої споруди оцінив свої збитки в 10 мільйонів гривень. Тепер організаторам бригади металошукачів інкримінують крадіжку в особливо великих розмірах, за яку передбачено до 12 років позбавлення волі.